Так, порядок денний на сьогодні, 12 жовтня 2022 року. 1.1. Визначення можливості застосування РО та ВП на території України. Доповідач Чернявська. 1.2. Винесення змін до рішення НКРЗ номер 452 від 2019 року, теж Чернявська. 2.1. Розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо невідкладних заходів посилення спроможності з кіберзахисту. 2.2. Схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку виконання робіт з виявлення та усунення радіозавад. 2.3. Розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, що регулюють земельні відносини. 2.4. Розгляд проекту постанови НКЕК про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК номер 168. 3.1. Визначення переліку суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду контролю у 2023 році. І 4.1. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Будь ласка, Ірина. Ірина, ви з нами?
Олександр Миколайович, ми вас чуємо і бачимо.
Не добре, я дав слово Ірині. А, я вибачаюсь.
Голосуємо за порядок денний.
Да, давайте проголосуємо за цей порядок денний, якщо нема ні в кого зауважень. Немає зауважень, да, по порядку денному? Вибачте мене, будь ласка, щось я. Якщо немає зауважень, пропоную проголосувати за зазначений порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Слово Ірині нарешті.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги представляю проект рішення про визначення можливості застосування радіоелектронних засобів та випромінювальних пристроїв на території України. До НКЕК надійшли заяви підприємства «Еріксон» щодо визначення можливості застосування цифрових радіорелейних станцій моделі «Мінілінк» виробництва «Еріксон» в рамках радіотехнології радіорелейний зв'язок та товариства «Радіотест Стандарт» щодо визначення можливості застосування камери нагрудної торгової марки «Аксон» відповідної моделі виробництва США в рамках радіотехнології міжнародний рухомий мобільний зв'язок АМТ та широкосмуговий радіодоступ.
Відповідно до висновків технічної експертизи УДЦР, технічні характеристики заявленого радіообладнання для застосування в рамках радіотехнології радіорелейний зв'язок відповідають вимогам плану використання радіочастотного ресурсу України, затвердженому постановою Кабінету міністрів номер 815 та вимогам національного стандарту. Результати технічної експертизи вказують на виконання умов ЕМС для заявлених радіообладнань, цифрових радіорелейних станцій моделей «Мінілінк» відповідних діапазонів в рамках діючих розподілів радіочастотного спектру для його заявлених характеристик. Цей тип радіообладнання відноситься до комбінованої продукції, в якій застосовуються радіомодулі різних стандартів та радіотехнологій. Відповідно до іншого висновку УДЦР щодо радіообладнання ТОВ «Радіотест Стандарт», технічні характеристики складового радіомодуля радіообладнання для застосування в рамках радіотехнології широкосмуговий радіодоступ не відповідають узагальненим умовам застосування, визначеним в додатках 9, 10 і 27 до рішення НКРЗІ від 12.01.2012 номер 18, зокрема в частині невідповідності нормам обмеження максимальної потужності передавача. Відповідно до вищезазначеного пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання та випромінювального пристрою згідно з додатком 1, це обладнання компанії Ericsson. Відповідно до пункту 2 проекту рішення визначити неможливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком 2. Це обладнання представлене ТОВ «Радіотест Стандарт». Прошу проголосувати, підтримати дане рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Вікторія Юріївна? Дякую, одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Дякую. До НКЕК надійшло звернення дочірнього підприємства з 100% іноземними інвестиціями Ericsson щодо внесення цифрового блоку Baseband 6621 до складу базової станції Ericsson Radio System у пункт 7 додатку до рішення НКРЗІ від 1.10.2019 року номер 452. За результатами опрацювання матеріалів визначено, що внесення додаткової модифікації до відповідного до назви станція базова типу Ericsson Radio System, систем міжнародного рухомого мобільного зв'язку IMT, стільникового зв'язку UMTS та GSM, Ніяким чином не вплине на технічні характеристики роботи цієї базової станції. Технічні параметри базової станції залишаються на рівні раніше визначених умов експлуатації радіообладнання та не створюватимуть радіозавад діючому радіообладнанню. Відповідно до цього пропонується внести зміну у додаток до рішення НКРЗІ від 1.10.2019 номер 452 про визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України, виклавши позицію 7 у редакції згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо розгляду законопроекту 80 за реєстраційним номером 8087. Документ надійшов на розгляд комісії від Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації. Законопроект вносить зміни до цілої низки законів України, спрямованих на нормативне забезпечення захищеності від кібератак державних інформаційних ресурсів та об'єктів критичної інформаційної інфраструктури, створення належної правової основи для здійснення заходів з попередження, виявлення та припинення актів агресії у кіберпросторі в умовах війни Російської Федерації проти України, а також на загальне удосконалення нормативно-правової бази у сфері кібербезпеки та захисту інформації задля посилення спроможностей національної системи кібербезпеки та протидії кіберзагрозам. Враховуючи зазначене, а також вимоги регламенту Верховної Ради України та регламенту комісії, пропонується прийняти рішення про доцільність прийняття зазначеного законопроекту та направити відповідний висновок до комітету. Прошу підтримати запропонований проект. Дякую.
Олександр Миколайович, ви з нами?
Та без питань. Пропонується до розгляду проект закону за реєстраційним номером 8087. Законопроект надійшов від Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Законопроект вносить зміну до цілої низки законів України, Вдосконалює правову основу для здійснення заходів з попередження, виявлення та припинення актів агресії у кіберпросторі в умовах війни Російської Федерації проти України, посилює спроможність національної системи з кібербезпеки та протидії кіберзагрозам. Враховуючи вимоги закону України про регламент Верховної Ради, регламент комісії, пропонується висловити позицію про доцільність прийняття законопроекту і направити відповідний висновок комітету. Прошу підтримати запропонований проект. Дякую.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
<clears throat> Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку виконання робіт з виявлення, усунення та або припинення дії джерел радіозавад та їх документального оформлення за заявами користувачів. Відповідно до частини 7 статті 22 та частини 2 статті 73 Закону України про електронні комунікації, підпункту Е пункту 1 та підпункту Е пункту 7 частини 4 статті 4 з метою виконання вимог абзацу 14 частини 2 статті 15 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, пункту 4.6 регламенту Національної комісії, враховуючи доручення Прем'єр-міністра України від 28.04.2022 року та реалізацію підпункту 1.5 пункту 1 плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації закону України про Національну комісію, пропонується схвалити доопрацьований проєкт постанови НКЕК про затвердження порядку виконання робіт з виявлення, усунення та або припинення дії джерел радіозавад та їх документального оформлення за заявами користувачів, що додається, установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту акту та аналізу регуляторного впливу до 21 жовтня 2022 року. Департаменту державного нагляду забезпечити проведення консультацій щодо проекту акту, схваленого цим рішенням. Проект документу був суттєво доопрацьований з врахуванням зауважень, які надійшли від Асоціації ТЕЛЕС, тому пропонується зазначений проект рішення.
Дякую. Є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, Іван Іванович.
<clears throat> Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, що регулюють земельні відносини щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Зазначеним проектом акта пропонується внести зміни до деяких законодавчих актів, що регулюють земельні відносини щодо скорочення строків розгляду клопотань постачальників електронних комунікаційних послуг та або мереж щодо відведення земельних ділянок, передачі їх в оренду, розробки та затвердження нормативної грошової оцінки земельних ділянок і прийняття рішень за результатами розгляду таких клопотань, а також скорочення строку оприлюднення проєктів таких рішень. Прийняття акта сприятиме пришвидшенню процесу відведення земельних ділянок для розміщення об'єктів цифрової інфраструктури, а також розміщення тимчасових технічних засобів та або споруд інфраструктури електронних комунікаційних мереж, що в свою чергу забезпечить більш швидке покриття території України мобільним зв'язком четвертого покоління та мобільним широкосмуговим доступом до мережі інтернет. Розглянувши зазначений проект закону України, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, вирішила погодити проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, що регулюють земельні відносини щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури без зауважень. Департаменту зв'язку у встановленому порядку забезпечити направлення відповіді Міністерству цифрової трансформації України. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 21 вересня 2022 року номер 168. Даний проект постанови розроблений відповідно до вимог абзацу 11 пункту 13 положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств і інших органів виконавчої влади, затвердженого постановою Кабміну номер 731, наказу Міністерства юстиції України від 7 вересня поточного року номер 4351/5 про державну реєстрацію нормативно-правового акта.
Мін'юст висновком про державну реєстрацію нормативно-правового акту до постанови НКЕК від 21 вересня 2022 року номер 168 про внесення змін до постанови НКЕК від 20 квітня 2022 року номер 30 висловив зауваження з питань документування управлінської діяльності, зокрема правил нормопроектувальної техніки. Внесення змін до постанови НКЕК номер 30, вони стосуються внесення змін до порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. В відповідності з цим постановою пропонується внести зміни до додатку 5 до порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг та його форми, відповідно до зауважень, викладених Мін'юстом у своєму висновку. У разі додаткових зауважень Мін'юсту до документу будуть внесені техніко-юридичні правки. Департаменту ліцензування в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Ця постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Ігорю Івановичу, дякую. Одноголосно.
Рішення прийнято. Далі, будь ласка, 3.1, Шнайдер.
<clears throat> Дякую. Вашій увазі пропонується проект рішення <clears throat> про визначення переліку суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду контролю у 2023 році. Відповідно до пункту 7 частини 3 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, частини 7 статті 8 Закону України про поштовий зв'язок та абзацу 8 частини 1 статті 5 Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності пропонується визначити перелік суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду контролю у 2023 році згідно з додатком 9 операторів поштового зв'язку. Департаменту державного нагляду забезпечити внесення переліку до інтегрованої автоматизованої системи державного нагляду контролю до 15 жовтня 2022 року. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую.
Дякую. І останнє 4.1, будь ласка.
Пропонується внести інформацію до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку згідно з додатком до проекту рішення. Це 24 суб'єкти господарювання, які подали заяви стосовно внесення змін щодо їх інформації в реєстрі. І за заявою суб'єкта господарювання пропонується виключити інформацію з Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку про ФОП Маслюк ВП у зв'язку з припиненням діяльності. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Це останнє питання на сьогодні. Я всім дякую. Залишаємося на зв'язку.